Самопоміч на сьогодні започатковано декілька кампаній. Вже вони здобули дещо такий позитивний розголос у місті Хмельницькому, тому що досить багато людей вже з ними познайомилися. Саме ми працюємо в рамках, якщо брати кампанію «Відповідальне місто», вона в собі включає декілька проєктів, таке як от «Світло в оселі», де волонтери, люди молодого віку, яких є в серці щось добре, вони хочуть з цим поділитися, потім зі всім містом, вони допомагають людям, які не мають можливості себе повноцінно обслуговувати в своїх домівках власних, там, по причині інвалідності, хтось просто по причині старості. От вони звертаються до таких людей похилого віку з пропозицією допомогти їм у прибиранні. Останній наш захід це був якраз перед Великоднем цього року. І за допомогою цих от волонтерів та партнерів, бо, тому що без партнерів це дійсно було проблематично зробити, а партнерами виступали такі фірми, як Центр побутової хімії, які надав нам можливість повністю, забезпечив нас повністю всім інвентарем для проведення і хімзасобом для проведення даного прибирання. Та також один з партнерів наш – це компанія «Насолода», які, зокрема, нам от перед Великоднем кожна людина похилого віку, з якою ми співпрацювали, отримала можливість куштувати от дійсно запашну паску, це воно щойно з печі. Ось, і за допомогою от волонтерів, таких партнерів, і стало можливим те, що от на сьогодні вже декілька таких квартир людей похилого віку були активно прибрані. І в свою чергу, користуючись нагодою, хочу повідомити, що ми відкриті для подальших контактів, тому що люди похилого віку дещо відрізняються тим підозрі-, під-, підозріливістю до тих людей, які в них перебувають, навіть якщо вони в них прибирають, допомагають. І хочемо запросити їх не боятися, там, так, тому що ми беремо на себе повну відповідальність за діяльність цих волонтерів, які там працюють, які допомагають. І е, звертатися до нас за телефоном нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сорок вісімдесят. Це постійний телефон нашого контакт-центру у місті Хмельницькому. Зокрема, для того, щоб записатися при потребі проведення такої, такої акції, такого заходу саме у них. Потім один з самих популярних, самих масових наших проєктів в рамках кампанії «Розумне місто» – це «Комп'ютер доступний кожному». Він ще розпочався у грудні минулого року. Зараз на сьогодні вже є, ми вже випустили три групи, і е, зараз ще є шість груп по десять-п'ятнадцять чоловік, які на базі юнацької бібліотеки навчаються комп'ютерної грамотності. Це саме проєкт для тих людей, які не в змозі самостійно вдома, там, в домашніх обставинах чи будь-де навчитися елементарно користуватися комп'ютером. Тобто людей немає часу, людей немає можливості, людям немає кому допомогти. І відповідно аналогічно волонтери, це студенти академії нашої педагогічної, які майбутні вчителі інформатики, вони себе знайшли тут, вони з радістю відвідують дані заняття. І два тижні назад ми зробили перший випуск, і зараз от новий набір ще навіть триває, так що от на сьогодні це вже шість груп, які, людей, які в подальшому через десять занять вже будуть елементарно відкривати, закривати вікна, заходити в інтернет, в інтернет, користуватися скайпом, все те, що вони ще місяць назад ще не могли робити.
Ось. Нещодавно започатковано проект «Кібер-варта». Проект новий і проект не лише для там певної категорії населення, він підходить абсолютно для всіх. Проект, який ми, на який ми запрошуємо експертів, експертів мобільного зв'язку, експертів з карткового бізнесу, з банків. Відповідно, вони розповідають, як уберегтися від шахрайств у саме сфері електронного, електроніки. Зокрема, як не відповідати на ті чи інші смс-повідомлення, щоб в подальшому з вашого телефону списались кошти, як поводити себе з картковими злодіями, простими злочинцями, які не чекають десь в темних підворотнях вас, а безпосередньо там можуть знаходитися десь за тисячу п'ятсот кілометрів і, відповідно, проводити ці шахрайські дії саме з вами, з вашими розрахунками. Ось такі от картко... Більш того, ми зараз в проєкті «Кібер-варта», наступний наш семінар відбудеться наступного тижня, і буде він стосуватися того, що співпраці з волонтерами, які возять допомогу у зону АТО, як користуватись там саме мобільним зв'язком, аби не стати причиною того чи іншого там, ну, такого прикрого випадку, коли спілкування по мобільному телефону фіксується ворогом. Зокрема, от такі також, такі також програми є у місті Хмельницькому, де започатковані саме за допомогою об'єднання «Самопоміч» і експертів у мобільному зв'язку. Ну, проєктів в перспективі досить багато. От у нас ми зараз започатковуємо безпечне місто, а вже на цьому ти безпечне місто, яке передбачає навчання дітей як в садочках, так і початкових класів, роботу та все спільно з ДАІ, потім спільно з пожежною службою, там, так, стосовно того, щоб діти вже відчували свою, щоб діти навчалися, розуміли, що таке безпека, що таке безпека поводження з сірниками, що таке безпека поводження на дорозі, тобто повноцінно правила дорожнього руху. І, зокрема, вже в цьому, на цьому тижні ми започатково, можна сказати, аналогічно користуючись нагодою, хочу анонсувати відкриття соціального репетиторства. Це на сьогодні це курси англійської мови для тих, хто цього буде потребувати, незалежно від віку, надаємо базові знання. Тобто орієнтовно, в місць, орієнтовно курс буде тривати десять-п'ятнадцять занять для тих людей, які а. Хочуть взагалі розпочати навчання іноземних мов, б. Дещо повищити свій рівень освітній.